Вітаю, друзі, з вами Олег Авто. Знаходимося у місті Вінниці і займаємось ми привезенням автомобілів за кордону, а також іноді публікуємо автомобілі від власників, які звертаються до нас за цією послугою. Цей автомобіль я просто не зміг відмовити, щоб не зняти і не показати вам. Такий автомобіль від такого власника точно не залишить вас байдужим, тому що автомобіль дуже доглянутий, дуже нализаний, такий, знаєте, як будто професійно підготовлений автомобіль до продажу. Але ні, цей автомобіль від власника. І я просто, просто вражений станом цього автомобіля. Отже, вашій увазі Kia ceed дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль п'ять років тому привезений із Австрії. Весь в рідній фарбі. Автомобіль дуже доглянутий, автомобіль повністю обслужений, один і шість дизельний двигун. Давайте перейдемо, і я вам покажу стан цього автомобіля. Автомобіль у кузові універсал. Це завжди практично, це завжди зручно. Місця тут достатньо, шторочка працює без зауважень, і вона, до речі, в такому прям стані новому. Тут у нас є багажне відділення, пластик в ідеальному стані, не зацарапаний, пройомчики чистенькі. Я... Мене це дивує, тому що, як правило, хто ці пройоми, власники, хто ж їх там вимиває. Але, як бачимо, є такі люди. Тут все чистенько, все гарненько, ідемо далі. Корозія відсутня. Далі йдемо на задній ряд. На задньому ряду у нас карти просто в шикарному стані, не провисші, ідеальні. Пластик в ідеальному стані, не зацарапаний. Сидіння без пошкоджень. В шикарному стані сидіння. Місця тут достатньо. Автомобіль дуже комфортний. До речі, хто не знає, один і шість їхній мотор дуже-дуже вдалий. Класний дуже двигун. Цеп замінений сорок тисяч тому. Це для цього автомобіля ніщо. Так, дивимось далі. Водія не затерті, не зачухані. Ручка водія в ідеальному просто стані, як будто нова. Кнопочки всі в шикарнючому просто стані. Карта шикарна. Не з дверей, не з зауважень. Порожки ідеальні, рівненькі, чистенькі. Заводські наклеєчки присутні. Сидіння без пошкоджень. Без пошкоджень. Автомобіль має дуже класну комплектацію. У нас тут максимальне кермо з підігрівом керма. Всі, всі опції є в даному автомобілі.
Шикарна приборка. Забув, як називається, можете мене поправити в коментарях. Дуже класно, автомобіль двісті сорок чотири тисячі пробігу, клімат працює, підігрів сидіння працює. Магнітола замінена на більш цікавішу, дзеркало заднього виду з автозатемненням. Кермо, до речі, дуже цікаве. Дуже цікаве і воно дуже комфортне. Отже, шестиступочка, економний дуже автомобіль. Клімат працює дуже гарно, камера заднього виду працює, ручне гальмо працює, AUX, ю ес бі, все в автомобіля є. Дуже економний, класний, надійний двигун. Ну, не знаю, що тут далі показати. Панелька в ідеальному стані. Давайте перейдемо до підкапотного простору. До речі, фари. Фари в бронеплівці. Вони заброньовані, противотуманні фари. Подивіться, в якому стані. Ну, дійсно, шикарний, класний автомобіль. Спробуємо однією рукою. Так, підкапотний простір. У нас кришка капоту абсолютно без зауважень, без корозії. Болтики в автомобіля тут не кручені, крила не кручені. Далі приборчиком я покажу стан кузова, він весь в рідній фарбі. Крилишки не знімалися, капот не крутився. Лонжерончики ціленькі, без зауважень. Антифріз на рівні, чистенький. Двигун працює рівненько, ідеально, сухенько, нічого не тече, нічого не, нічого робити не потрібно. Дуже в класному стані, повторююсь, цей автомобіль. Зверніть увагу на оці пластмаски. Дійсно видно, що автомобіль від, від гарного власника. Шумоізоляція капота без пошкоджень, і вона є. Ну, лобове скло замінене, так як, ну, сколи. До речі, давайте я вам покажу він-код, зразу надам для перевірок, тому що у нас довіряй, не провіряй. Отже, і давайте перейдемо до, напевно, самого цікавого. Автомобіль весь в рідній фарбі. І я зараз підтверджу свої слова. Перевіряємо лакофарбове покриття професійним прибором. Капот автомобіля сто п'ять мікрон, дев'яносто три. В різних місцях показую для того, щоб ви розуміли. дев'яносто вісім. дев'яносто вісім мікрон. Праве крилишко сто три мікрона, дев'яносто один. Низ крилишка вісімдесят чотири, сто дев'ять. Передні двері праві сто десять мікрон, сто два мікрона, дев'яносто шість мікрон, низ дверей. І покажу вам ще цей порожок. Він ідеальний, без зауважень. Задні Праві двері не фарбовані, як бачите. Тут також присутня заводська наклеєчка. Арочка автомобіля не фарбована. Арочка автомобіля не фарбована. Ляда тут зверху пластик, знизу метал. Метал не фарбований, всі шильдики на місці. Парктронік, до речі, теж працює. Оптика вся рідна і вона без зауважень, без сколів, без царапин. дев'яносто сім мікрон, задня арка. Двері ліві не фарбовані, двері водія не фарбовані. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі. І це дуже-дуже важливо. Давайте підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули Kia ceed. Kia ceed, яка є прямим конкурентом Шкоді дизельній. Хто шукає собі Шкоду, не може знайти. Зверніть увагу на цей автомобіль, так як автомобіль є надійним, цей двигун є один із самих надійних дизельних двигунів. один і шість, шикарний, класний двигун. І він дуже економний. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. У нас працює доставка. Ми цей автомобіль можемо доставити вам під дім. Дуже класний автомобіль, повторюю ще раз, зверніть на но-, на нього увагу. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті сорок чотири рідного пробігу, дизельний, без зауважень по кузову, технічно весь обслужений, на шикарній комплектації, в шикарному вигляді. До зустрічі!